Ранок вдома розпочинається. Я Костянтин Октябрський, а це моя чарівна колега Лілія Ребрик.
Раді зустрічі, доброго ранку. Ранковий настрій нам також допомагають створювати маестро Руслан Шукюров і кулінарний експерт Чаба Бакош.
Попереду 2,5 години чудового настрою та цікавих історій.
Про те, як чи не з попелу відновлювали бібліотеку у Дружній і школу мистецтв у Бучі.
Як наші медики намагаються вберегти від ампутації кінцівки поранених військових.
Із нашою гостею ми поговоримо про те, як правозахисники прагнуть розв'язати проблему передчасного повернення до лав ЗСУ тих, хто перебував у полоні.
А інші наші гості заспівають просто у студії, аби додати бадьорості глядачам ранку вдома на весь день.
Та перш ніж розпочати, давайте подякуємо нашим Збройним силам України, всім хоробрим захисникам, захисницям за можливість починати новий день разом із вами з усмішкою і філіжанкою кави.
Так.
На календарі 12 вересня цього дня 1958 року в Сполучених Штатах Америки була випробувана перша інтегральна схема, створена інженером Джеком Кілбі.
Паралельно аналогічну розробку займався Роберт Нойс, котрому вдалося створити перший промисловий зразок. Вони обидва вважаються батьками мікросхем.
2000 року Кілбі отримав Нобелівську премію з фізики за свій винахід, і завдяки інтегральній схемі сучасна техніка має саме такий вигляд, ну, який ми знаємо.
Гаджет, що вирішує купу наших проблем, поміщається у кишені, а не займає кілька поверхів наукових інститутів.
Це точно. Про інші досягнення і визначні події 12 вересня далі в нашій рубриці «День в історії».
12 вересня 490 року до нашої ери відбулась марафонська битва, один із найбільших сухопутних боїв за всі часи греко-перських війн. Перський цар Дарій зі своєю наймогутнішою на той час армією хотів підкорити давню Грецію. Проте, незважаючи на величезний флот і військо, неправильна тактика призвела до краху персів на полі бою поблизу грецького міста Марафон. Прорвавши оборону греків, перси кинулися грабувати табір опонентів, а ті, не гаючи часу, завдали удару з обох флангів. У підсумку перси зазнали нищівної поразки. Після перемоги греки відправили гінця від Марафона до Афін. Він пробіг 42 кілометри, аби повідомити про перемогу. На його честь на перших сучасних Олімпійських іграх був влаштований забіг. Дисципліна марафон і досі входить до програми літніх олімпіад.
12 вересня 1934 року у швейцарській Женеві Латвія, Литва та Естонія уклали угоду про співпрацю. Союз трьох країн назвали Балтійська антанта. Вона взяла на себе зобов'язання підтримувати одне одного у політичному світі. Проте край цим планам поклав пакт Молотова-Ріббентропа про ненапад, підписаний у Москві Німеччиною і Радянським Союзом. В таємному додатку до угоди сторони домовилися про розподіл сфер впливу у Східній Європі. Так, свою незалежність країни Балтії тимчасово втратили 1940 року, коли були незаконно включені до складу СРСР. У радянській окупації Литва пробула до 1990-го, а Латвія та Естонія – до 1991 року. Свій день народження святкує перша ракетка України Еліна Світоліна. Вона народилася 1994 року в Одесі у спортивній родині і вже у 12 увійшла до десятки найкращих дітей-тенісистів Європи. Еліна навчалась в академії відомої бельгійської тенісистки, олімпійської чемпіонки Жустін Енен. Точний удар і рухливість – переваги Світоліної на корті. 2017-го вона встановила абсолютний рекорд в історії українського тенісу, ставши третьою ракеткою світу, а 2021-го – бронзовою призеркою Олімпіади у Токіо. Торік спортсменка стала мамою. У родині українки та її чоловіка, французького тенісиста Гаеля Монфіса, народилась донька. Еліна Світоліна є амбасадоркою платформи United 24 і підтримує Україну у боротьбі з російськими окупантами. А яким буде 12 вересня 2023 року, залежить від кожного з нас.